Всім привіт! Мене звати Тарас, я психолог та терапевт платформи pleso. Я працюю здебільшого у клієнт-центрованому підході, але, напевно, за роки я почав багато міксувати. Є дещо, що я додаю з ненасильницького спілкування, з mindfulness. Напевно, я люблю щоденники з ка пе те. І останнім часом я більш цікавлюся позитивною психотерапією, тому що бачу, що час цьому сприяє. Напевно, я спочатку зрозумів того, що я не хочу робити, і після цього тільки обрав потрібне. Так що, напевно, я би відповів, для того, щоб зрозуміти, що таке банан, треба спочатку зрозуміти, що таке не банан. Як терапія вплинула на мене, на моє життя, на моє сприйняття світу? Ну, напевно, вона дала мені розуміння непреривного розвитку і того, що на шляху на цьому зупинятися нема можливості. Я би сказав, що це доволі важке питання, але я думаю, що найголовніший принцип – це не нашкодь. І я думаю, що найголовніша цінність – це свобода. Я думаю, що я маю змогу надати безпечний простір для подекуди складного, але ефективного особистісного зросту. Як проходить сеанс зі мною? Я певен, що всі сеанси, вони різні, все залежить від того контакту, котрий сформований між мною і самим клієнтом. Я думаю, що буде складно е, порівняти і знайти якусь одну єдину модель. Що дасть сеанс е, зі мною? Мені би хотілося вірити, що він додасть деталізації вам до сприйняття цього світу. Можливо, це про деякі ускладнення, але, звісно, це додасть багато барв.